Днями у четвер, четвертого травня, у залах Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара відбудеться День науки. Такий цікавий, яскравий захід для дітей, для підлітків. Заходи заплановані майже на увесь день, з десятої ранку аж до шістнадцятої години. Тож які локації працюватимуть, чим дивуватимуть діток в цей День науки, про все це розповість докладніше нам координаторка цього заходу, провідна бібліотекарка Олена Колінько. Вона з нами на зв'язку телефоном. Пані Олено, добрий день вам.
Добрий день.
Отже, День науки в бібліотеці. Що це за захід? Докладніше розкажіть, заохотьте всіх, хто має дітей, онуків, завітати до вас четвертого травня.
Здійснилась мрія нашої команди, команди нашої бібліотеки, зробити такий яскравий захід, адже в нашій бібліотеці вже діє лабораторія, на яких ми проводимо цікаві заняття із хімії, з фізики, де показуємо світ, предмети, які нас оточують з такого несподіваного, цікавого боку. І ось ми вирішили зробити це цілим таким святом, великим днем науки, і подалися на грантовий конкурс. Нам поталанило його виграти завдяки програмі «Звіна два нуль» субгранти для культурних проєктів фонду «Ізоляція» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Власне, завдяки цій програмі ми і маємо четвертого травня чудовий день науки. Там буде декілька цікавих локацій, кожен е, зможе зануритись в якусь одну із галузей. Скажімо, на біологічній буде майстер-клас роботи з мікроскопом, на хімічній можна проводити яскраві цікаві досліди. Археологічна зацікавить, заінтригує розмовою про епоху динозаврів і навіть буде гра зі справжніх розкопок. Астрологічна розкриє таємниці зоряного неба. Навіть будемо подорожувати тілом людини на медичній локації. Також для тих, хто полюбляє техніку, комп'ютери, буде програмування лего-роботів, цікава така тема. Ну і для усіх, хто завітає на наше свято, відкриється нон-фікшн локація, на яку ми запросили письменницю, популяризаторку науки із міста Дніпро Аліну Штефан, яка розкаже про свою творчість і також заохотить до занять наукою.
Угу.
Також обіцяємо вікторинки, призи, тобто для всіх, хто завітає, це буде справді свято, цікаве, пізнавальне. Дуже чекаємо.
Так, захопливо. Пані Олено, як же потрапити на День науки в бібліотеці? Які категорії дітей можуть долучитися до цього яскравого заходу? Участь безкоштовна, адреса вашої бібліотеки, нагадайте, будь ласка.
Так, заходи будуть відбуватися в два таких етапи. Перший буде відбуватись з десятої до тринадцятої години, туди ми запрошуємо дітлахів від п'яти до дванадцяти років. Друга половина свята відкриється о тринадцятій годині і до шістнадцятої, туди ми чекаємо школярів з тринадцяти-шістнадцяти років. Участь у заході безкоштовна, але обов'язкова реєстрація. На жаль, місця обмежені, тому якщо ви хочете потрапити на наш захід, обов'язково потрібно зареєструватись за телефоном нуль п'ятдесят двадцять три нуль вісім сто сорок один.
І адреса бібліотеки.
Адреса бібліотеки – вулиця Олеся Гончара, двадцять п'ять. Будемо дуже раді майбутнім науковцям.
Спасибі вам, пані Олена. Нагадаю, що на зв'язку з нами була координаторка Дня науки в бібліотеці, провідна бібліотекарка Олена Колінька нашої Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. Ну і додам просто від себе, що там дійсно працює команда, і дуже приємно, що такий прекрасний захід влаштують в стінах своєї бібліотеки четвертого травня усі, хто працював над цим прекрасним проєктом. Тому успіхів вам і до нових зустрічей!
До побачення!